Досі багато людей звертаються із питанням: у мене є державний акт на землю старого зразка, рожевий, синій, зелений. Чи треба його міняти на новий? Ось тут важливо розуміти, міняти нічого не потрібно. Усі державні акти, незалежно від кольору, року видачі чи форми, залишаються чинними. Це повноцінний документ, який підтверджує твоє право власності на землю. Тобто закон не вимагає бігти і терміново отримувати щось нове замість нього. Але є один нюанс: старі акти видавалися ще до того, як в Україні запровадили кадастрові номери. А сьогодні будь-яка земельна ділянка повинна мати свій унікальний кадастровий номер і бути внесеною до Державного земельного кадастру та Державного реєстру речових прав. Що це означає на практиці? Якщо у твоєму акті немає кадастрового номеру, то при спробі продати, подарувати чи навіть от успадкувати діляночку виникають труднощі. Нотаріус просто не зможе оформити угоду без кадастрового номера. Так само, якщо ти захочеш поділити об'єкт чи об'єднати ділянку, змінити її цільове призначення або взяти кредит, наприклад, під заставу землі. Без кадастрового номеру це неможливо. Навіть при перевірці документів в реєстрі може виявитися, що твоя земля на папері існує, а в електронних базах її немає. Тут головне не в заміні акту, а у приведенні документів до сучасних вимог. Тобто зробити кадастровий номер через виготовлення документації із землеустрою, зареєструвати право власності у Державному реєстрі речових прав. Після цього твій старий акт абсолютно легальний і дійсний, і жодних проблем із ним не виникатиме. Отже, якщо коротко, старі акти чинні, їх не потрібно міняти. Важливо перевірити наявність кадастрового номеру і реєстрації права. Якщо цього немає, краще подбати про оформлення заздалегідь, щоб завтра не зіткнутися із труднощами. Бо земля – це цінність, і краще мати документи в порядку, ніж потім витрачати час, гроші на термінове вирішення проблем. Земельний фонд України завжди готовий вам допомогти у вирішенні земельних питань, адже ми є надійним партнером у вирішенні всіх земельних питань. Щодо отримання консультацій та послуг можна звернутися в особисті повідомлення або зателефонувати за номером нуль шістдесят сім сорок п'ятдесят шість дев'ятсот п'ятдесят п'ять.